Як би не мріяв окупант зруйнувати Україну та зламати нас, у перемогу України вірять не тільки українці, а й інвестори, які готові голосувати за перемогу живою копійчиною, вкладаючи її в нашу інфраструктуру.
За останні чотири місяці на аукціоні «Прозоро продажі» фонд гарантування вкладів реалізував активів на майже півтора мільярди гривень. Причому більшість з них – це об'єкти ліквідованих російських банків.
Яким майном в Україні обжились російські фінансові установи, скільки ми на цьому можемо заробити та чи вистачить цих грошей на виплати українським вкладникам, говоримо в студії зі Світланою Рекрут, директоркою, розпорядницею Фонду гарантування вкладів. Вітаємо вас в
Добрий день.
Вітаю вас.
нашому ефірі. Пані Світлано, одним з критеріїв довіри громадян до країни є наявність грошей на депозитах в банках. На десятий місяць війни. Про що говорить цей показник?
Ви знаєте, цей показник досить оптимістичний, тому що протягом війни, з початку війни, за тільки за мінусом перших днів війни, ми спостерігаємо стале зростання депозитів. При тому, що це зростання є із місяця в місяць, із декади в декаду. Тобто ми навіть не бачимо коливань в межах місяця, що є надзвичайно позитивним сигналом, і ніщо краще не говорить про те, чи довіряють люди банкам, ніж те, несуть вони гроші в ці банки чи не несуть.
Тобто грошей стає не менше, а стає більше.
Грошей стає більше. І от станом на зараз, на, на, на листопад місяць, на кінець листопада, депозити вже перевищують дев'ятсот мільярдів гривень, що, в принципі, є рекордними показниками.
Ось так, навіть попри війну, десятий місяць війни.
дев'ятсот мільярдів.
Абсолютно. І українці спокійні, і українці
Українці спокійні, да?
Дуже впевнені.
спокійні і впевнені. Це має місце завдяки декільком факторів. Перший фактор, звичайно, це те, що суттєво зросли виплати населенню та постраждалим від війни, і люди, звичайно, їх тримають в банках. По-друге, під час війни люди переконалися, що в банках це просто фізично безпечніше тримати кошти, тому що не завжди можна дійти до банкомата, не завжди можна дістатись до відділення, а коли є картка, карткою можна розрахуватись завжди. І третій фактор, звичайно, який також має суттєвий вплив, це те, що за ініціативою президента з початку війни сума гарантування, тобто це те, що гарантує держава людям, складає сто відсотків від депозиту. Тобто, якщо ви принесли мільйон гривень в банк, і завтра банк збанкрутіє, то держава повертає вам повністю ваш мільйон плюс нараховані відсотки. Тобто ризиків для фізичних осіб у депозитному вкладі наразі не існує взагалі.
Пані Світлано, ми у підводці сказали про те, що йде активний розпродаж ліквідованих російських банків. Яке в них майно, можна сказати, і чи є охочі купувати їх? Про які суми мова і вже вдалося виторгувати, можна сказати, кошти?
Ну, у банків зазвичай в них є два види активів. Перший вид активів – це найбільший, це кредити. Це, що банки видавали кредити. Ну і, звичайно, є нерухомість та інше майно. Зараз те, що стосується от, власне, самих російських банків, то ми активно розпродаємо саме майно, нерухомість.
І коли приймалось рішення, чи продавати цю нерухомість зараз, чи чекати все ж таки, можливо, до кінця війни, і ми розпочали пробні аукціони, то це було деяким здивуванням, що попит на, на, на нерухомість він не тільки не знизився, я вам скажу більше, ціни зараз на нерухомість, особливо комерційну, вони знаходяться на довійськовому рівні. І якщо раніше там у нас кожний десятий аукціон був успішний, то зараз у нас кожен третій аукціон є успішний. І це ще одна гарна новина, це ще один позитивний сигнал сьогодні, тому що якщо інвестори вкладають та купують, це означає, що вони вірять в Україну, вони вірять в майбутнє і вони для чогось вкладають свої кровні. Тобто вони, мабуть, вірять, що ціни не будуть падати, а можливо будуть якісь чинники, які навіть сприятимуть зростанню цих цін.
Але це якось протирічить загальноприйнятій логіці. Коли в країні війна, ну хто буде купувати? Всі очікують, що навпаки все буде здешевш-, ну, дешевшати і всі будуть розкуповувати за безцінь активи.
Ви знаєте, не, на жаль, поки що ми не бачимо багато іноземних інвесторів. Насправді, от що...
Тому що по всім канонам війни вкладати в нерухомість не потрібно.
От, це локальний, локальний український інвестор, але, але і це не тільки місто Київ, і, і Житомир, і Закарпаття, і навіть прифронтові території, попит існує.
Так кажуть канони.
Позавчора наші журналісти побували на одному дуже цікавому об'єкті російського Промінвестбанку в Кончі-Заспі. Ваші співробітники називають його міні-Межигір'я Януковича.
Так.
Там цілий комплекс заміських будинків, басейни на березі Дніпра. Що це за об'єкт? Розкажіть, будь ласка, про нього, в чому його унікальність і скільки ви плануєте за нього виручити?
Ми плануємо виручити щонайбільше грошей, тому що ви знаєте, що є стартова ціна, але це аукціон, і якщо попит існує, то, як правило, ціна збільшується. Якщо я не помиляюсь, то стартова ціна за цим активом є майже двісті мільйонів гривень. От, але те, за скільки вона буде продана, я сподіваюся, буде вище, звичайно. Це колись була база відпочинку, яка на території якій відбудовані будиночки, котеджики, відбудовані таунхаузи, є готель, є власний пляж.
У нас ціле промо зараз, от глядачі бачать цей унікальний об'єкт.
Так.
Ми робимо так, щоб най, най, якомога дорожче продати ці об'єкти.
Так, звичайно, тому що всі кошти вони підуть кредиторам, і вони, а в кредиторах є держава. От, там є власний пляж, там є власна така навіть як набережна, я би сказала, там дуже гарний ліс, там повітря просто, просто настільки, настільки свіже, що, ви знаєте, я навіть коли поверталась звідти додому, в мене в машині ще довго був запах хвої, тому я, я рекламую цей об'єкт.
Ех, уявляємо.
Це дійсно, він дійсно того вартий.
Угу. І ми промотуємо, але відсоток не беремо.
<laughs> Добре, ми, ми, на, покупець нас запросить і покаже цю дивину.
Відчути аромат хвої.
Коли відбудеться його продаж?
Його продаж відбудеться вже найближчим часом, перший аукціон вже буде в грудні, от, але якщо він не продасться в першому аукціоні, то це буде серія постійних системних аукціонів, аж допоки.
А як відбувається сам продаж? Що це буде за аукціон? Де його можна буде бачити? Як долучитись?
Всі продажі відбуваються у системі Прозоро. Мабуть, навіть вже кожен українець знає, що таке Прозоро. Все відбувається онлайн за принципом всі бачать усе в режимі онлайн, тобто неможливі жодні ніякі там втручання. Є ціна стартова і в режимі онлайн відбувається підвищення ставок. Є певний час закінчення аукціону, і той, хто поставив найвищу ставку, той переміг. Це не є оці старі аукціони, в яких всіх викликає, викликає якусь таку певну недовіру, та навіть відразу, що оці молотки, і здається, що
Молоток, так?
Ну, українці на все життя навчені е, приватизацію дев'яностих, тому розпродаж об'єктів у всіх вже прошитий в генетич-, на генетичному рівні.
там... Тому, тому так, так. Тому Прозоро воно створювалось на принципово, принципово інших засадах, так? Тобто це все онлайн, сервер, який знаходиться далеко за, у, у хмарах, щоб взагалі не було жодних втручань. Тому тут це гордість України і взагалі гордість нації, я б сказала, це Прозоро.
Яка стартова ціна?
Близько двохсот мільйонів гривень.
двісті мільйонів гривень. А за скільки очікуєте продати?
Очікувана вартість,
Ой, ми очікуємо <laughs> забагато, але, звичайно, такі прогнози давати неможливо.
Угу. Ми поговорили про ліквідовані російські банки, але ж насправді ми пам'ятаємо, що і Банк Січ та Мегабанк теж українські фінансові установи були ліквідовані, визнані банкрутами.
які визнані банкрутами.
Є надія, що люди отримують вклади і кошти їм повернуть.
Ну, люди, вони отримали кошти вже, тому що ми почали з цього ефіру, що сто відсотків гарантія, от, власне, вже Мегабанк і Січбанк, вони нас відчули цю перевагу. От Мегабанк, він харківський, ви знаєте, там це досить соціально чутлива ще група населення, тобто всі люди кошти отримали. Інше питання полягає в юридичних особах, вони не гарантуються державою, тобто це фірми, компанії, там, які розміщували свої депозити. В банку Січ ми очікуємо, що ми будемо виплачувати юридичним особам також. А от що стосується Мегабанку, я боюсь, що тут прогнози не такі оптимістичні, тому що майже сто відсотків активів цього банку розташовані, власне, в Харкові або при фронтових територіях. І ми розуміємо, що рівень руйнування там досить високий, взагалі стан бізнесу там, ну, він, на жаль,
Тобто юридичні особи все-таки не застраховані від варіанту, що якщо ляже банк.
юридичні особи все-таки не застраховані, але ми рухаємось до того, щоб і юридичні особи в перспективі були застрахованими, тому що, можливо, скоріш за все, ми про це, ну, це не є широкою інформацією, але ми, згідно європейських директив, а наше зобов'язання України зараз, так, рухатись, власне, саме до європейських стандартів страхування вкладів, там гарантуються всі юридичні особи в тому числі, а сума гарантії складає близько ста тисяч євро. Тому Зірка для нас, зірка на нашому шляху зрозуміла. Головне, власне, до неї якнайшвидше дійти.
Ну, це важливий проект, який потрібно реалізувати.
Рухатись в правильному напрямку.
Абсолютно.
Дякую вам дуже. Світлана Рекрут, директор-розпорядниця Фонду гарантування вкладів, була у нас в гостях.
Навзаєм.
Розібрались з грошима і майном російських банків і поверненням депозитів для українських вкладників.
А далі емоційна перезарядка і Євген Плінський, Наталія Островська повернеться.